В 21 столітті ті держави, які не будуть контролювати свій інформаційний простір, будуть просто знищені. Я відвожу тут таку алюзію до хорошої книги німецького філософа Петера Слотердайка, якого називають там, ну, буквально найкращим там, нині живучим німецькомовним інтелектуалом. У 2023 році була видана українською мовою його книжка «Терор з повітря», в якій він розглядає новий підхід до війни, який, прям скажем, походить от методологічно, він виводить його з газових атак Першої світової, там, з битви на Іпрі, де зазначає, що якщо раніше важливо було поцілити ворога кулею або якимось типу ударом штика, то зараз для тебе набагато більш важливо у війні є знищити простір його існування. Точніше, навіть не знищити фізично, а зробити це існування нестерпним. І от те саме ми бачимо зараз. От ми проводимо конференцію, а там захід України, правобережна частина зараз там розгрібає завали після обстрілів. Там Рівне, і Житомир, і Тернопіль, там днями Одеса була. Навіщо це робиться? Більшість уражених Російською Федерацією цілей, далекосяжних на території України, вони не є військовими чи навіть подвійного призначення. Це є ось така форма терору, який спрямований на те, щоб нам повсякденно підгружати негатив.